Ти переймаєшся за свою безпеку? Так. Що ти з цим робиш? Не виходжу з дому. Я знаю, що вбивця сорок четвертого калібру полює на дівчат із довгим темним волоссям, тому коли ми виходимо вночі, зав'язуємо волосся, щоб він не бачив довжини. Ця людина дуже непроста, він майже не залишає слідів, він завжди успішно знаходить спосіб дістатися до місця, де планує знайти свою жертву. Він успішно покидає місце злочину, залишившись непоміченим.
Невідомий серійний убивця, який називав себе сином Сема, полює на молодих жінок, виконуючи накази одержимого сатаною собаки. Серія вбивств, що тривала понад рік, стала причиною паніки серед жителів Нью-Йорка. Серійний убивця відверто провокує поліцію. Він виходить на зв'язок зі ЗМІ та надсилає листи, аби повідомити, що незабаром завдасть нового удару.
Це дуже небезпечна ситуація. Ми просимо людей утримуватися від зайвого і зрозуміти. Хоч ми і знаємо мало, ми його спіймаємо.
Може здатися, що це черговий трилер про психопата, але насправді це реальна історія. Тож заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Families will be single-parented.
Мені здається, мою маму і батька застрелили.
Я теж можу доклад чи лекцію прочитати.
Встретил женщину около вон того ларька.
двадцять дев'яте липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Бронкс. Після вечірки вісімнадцятирічна Донна та її дев'ятнадцятирічна подруга Джоді сиділи в припаркованому Олдсмобілі під будинком Донни та розмовляли. Донна побачила невідомого чоловіка, який швидко наближався до автомобіля. Він вихопив пістолет з паперового пакета, присів та вистрілив в дівчат через вікно автомобіля. Влучивши в Донну, він здійснив черговий постріл. Донна отримала поранення, несумісні з життям. Джоді відбулася відносно легким пораненням. Куля сорок четвертого калібру влучила у стегно. Хто не в курсі, то сорок четвертий калібр – це дуже важка та доволі велика куля. Ось тут фото для кращого розуміння. Невідомий здійснив третій постріл, але промахнувся, після чого швидкою ходою втік з місця злочину. Джоді описала нападника як чоловіка із темним кучерявим волоссям, приблизно сто сімдесят п'ять сантиметрів зростом та вагою дев'яносто кілограмів. На той момент поліцейські ще не здогадувалися, що це не черговий типічний для того району злочин, а початок жахливої серії вбивств та нападів, які, а я зараз кажу без перебільшень, погрузять Нью-Йорк у хаос. Такі історії, як ця, завжди змушують задуматися про життя. Зараз я хочу торкнутися ще однієї теми, яка знайома багатьом. Хто з вас відчував, що ваша робота вас просто виснажує, і таке відчуття, ніби ти застряг на місці? Знайомо усім нам, чи не так? Я не просто так це запитую, я хочу розповісти про унікальну можливість, яку пропонує GoIT, і це безкоштовно, але може суттєво змінити твоє життя. GoIT дають тобі можливість спробувати себе в п'яти різних ай ті-професіях абсолютно безкоштовно.
Це не про те, щоб вже завтра кидати роботу, а про те, щоб зрозуміти, чи можна щось змінити у своєму житті. Багато людей навіть не підозрюють, що мають потенціал у веб-дизайні, розробці, дата-аналітиці, тестуванні чи проджект-менеджменті. І якщо хоча б один із цих напрямів здається вам цікавим, тест-драйв від GoIT – це шанс розібратися, чи це ваше. Жодних обіцянок про успішний успіх. Просто можливість абсолютно безкоштовно спробувати та побачити, чи підходять вам формат роботи віддалено, без прив'язки до офісу, з нормальним доходом, який дозволить не думати, як дотягнути до зарплати. Я знаю, як складно наважитися на щось нове. Не треба недооцінювати себе, варто просто спробувати. Враховуючи, що це безкоштовно, гріх не скористатися такою можливістю. Час обмежений, тому переходьте за посиланням в описі чи скануйте ку ар-код на екрані, щоб дізнатися більше. Ну а для тих, хто пройде тест-драйв до кінця, отримує купу шалених знижок на подальше навчання. двадцять третє жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Район Флашинг, Квінс. Знову припаркований автомобіль, знову ніч. Цього разу в автомобілі перебувала вісімнадцятирічна Розмарі та двадцятирічний Карл, які тягнули косячок. Ця деталь може здатися незначною, але вона ключова. У Карла в той момент було довге темне волосся.
Машина наче як вибухнула, скло вилетіло в салон, скляні уламки вп'ялися мені в руку, і я закричав: «Розмарі, заводь машину, тікаємо звідси!»
На той момент Карл ще не встиг зрозуміти, що отримав кульове поранення в голову. Йому про це повідомить поліцейський у лікарні наступного дня. Розмарі отримала легкі травми від розбитого скла. На жаль, вони так і не побачили, хто намагався їх вбити тієї ночі. Експерти вилучили кулі сорок четвертого калібру, той самий калібр, як і в попередньому випадку. Попри цей факт та схожий почерк, поліцейські не пов'язали ці два напади в одну серію. А знаєте чому? Бо вбивства сталися в різних районах Нью-Йорку, себто розслідувалися різними дільницями, які не мали спільної бази. Насправді це доволі розповсюджена проблема для тих часів, та й відверто кажучи, і зараз теж. Ну коротше, було проведено класичне розслідування з допитами свідків, але без ознак, що злочини можуть бути пов'язані. двадцять сьоме листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, Флоріал Парк, Лонг-Айленд. шістнадцятирічна Дона та вісімнадцятирічна Джоан пішли додому після перегляду фільму в кінотеатрі. Добравшись до будинку Джоан пізно вночі, вони стояли на ганку та розмовляли. До них підійшов невідомий чоловік і спитав.
Чи можете ви сказати мені, як отримати?
Обірвав свою фразу, він вихопив револьвер та здійснив по одному пострілу в кожну з дівчат. Коли вони впали, невідомий ще декілька разів вистрілив, але промахнувся. Кулі влучили в будинок. Дівчата пережили той напад. От тільки Джоан стрілок влучив у хребет, Її доставили до лікарні у важкому стані. На жаль, дівчина залишиться паралізованою до кінця свого життя. Сусід Джоан, почувши постріли, вибіг на вулицю і побачив ймовірного нападника, який тікав, тримаючи зброю в руці. Після цього вже третього нападу поліцейським вдалося скласти фоторобот. Вилучені кулі, як і в попередніх випадках, були сорок четвертого калібру. Тим не менше, серію нападів досі не пов'язали між собою, принаймні офіційно, здогадки а вже ж були. тридцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Квінс. Після перегляду фільму «Рокі» близько першої години ночі двадцятишестирічна Крістін Фройд разом із своїм нареченим тридцятирічним Джоном сиділи в машині. Вони збиралися на вечірку у якийсь клубас. Джон почув вибух. Скло з дверей автомобіля розсипалося. Він побачив, як Кріс непритомніє.
Вона впала головою на мене, а я почав її смикати та кричати: "Кріс, Кріс, отямся!"
Кріс так і не отямилася. Вона померла у лікарні. Поліція зрозуміла, що ці напади можуть бути пов'язані між собою. Розслідування стало більш скоординованим, почали працювати спільно різні поліцейські відділи. Жертвами були переважно молоді жінки з довгим темним волоссям. Також була помічена схема. Напади відбувалися близько опівночі, в тихих районах. В усіх випадках кулі однакового калібру. Тим не менше, поліція розшукувала декількох підозрюваних, по кожній справі окремо. Наступний напад стався восьмого березня сімдесят сьомого року близько дев'ятнадцятої тридцяти в районі Квінс. Усього в одному кварталі від місця вбивства Крістін. Того вечора жертвою серійника стала дев'ятнадцятирічна студентка Вірджинія. Вона намагалася прикрити себе книгою, однак куля пробила її і завдала смертельного поранення. Експертиза підтвердила, що постріл був здійснений з тієї ж зброї, що й під час попереднього злочину. Це офіційно підтвердили під час прес-конференції через два дні після вбивства. Тоді стало відомо, що знаряддям вбивства слугував п'ятизарядний револьвер «Бульдог». Тодішній мер Нью-Йорка Авраам Бім звернувся до громадськості, щоб усім, кому бодай щось відомо про когось, хто володіє револьвером сорок четвертого калібру, звернулися до поліції. Убивцю назвали жінконенависником. Маніяк дивився прес-конференцію по телеку, і він на це відреагував. Про це через хвилинку поговоримо. сімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Знову в районі Бронкс сталося ще два вбивства. Це трапилося всього за кілька кварталів від місця першого злочину. Цього разу жертви Олександр і Валентина, які на момент стрілянини сиділи в автомобілі. Обидва були застрелені в потилицю та померли на місці. Варто зазначити, що у Олександра, як і у Карла, хлопця, який пережив постріл у голову, було довге темне волосся. Імовірно, що вбивця прийняв цих обох хлопців за дівчат. Стрілок здійснив чотири постріли. Валентина загинула на місці, Олександр в лікарні. Мешканець сусідньої будівлі почув постріли і викликав поліцію. Криміналісти підтвердили, що невідомий знову стріляв із револьверу «Бульдог» кулями сорок четвертого калібру. В газетах почали писати про серійного убивцю, котрий отримав прізвисько «Вбивця калібру сорок чотири». Далі починається найцікавіше. Біля тіл своїх жертв нападник залишив ось цей зухвало написаний лист, адресований детективу Джозефу Бареллі.
Мене глибоко ранить, що ти назвав мене ненависником жінок.
Це не так. Але я монстр. Я син Сема. Я маленький непосида. Коли батько Сем п'яний, він стає злим. Він б'є свою родину. Іноді він прив'язує мене до задньої частини будинку. Інколи він закриває мене в гаражі. Сем любить пити кров. Виходь і вбивай, наказує батько Сем. Я відчуваю себе чужим, я на іншій хвилі, ніж усі інші, запрограмований на вбивство. Однак, щоб зупинити мене, вам потрібно вбити мене. Увага, поліція! Стріляйте в мене першими, стріляйте, щоб вбити, або ж не стійте на моєму шляху, або помрете. Я люблю полювати, пробігаю вулицями, шукаючи хорошу здобич, смачне м'ясо. Жінки Квінса найкращі з усіх. Пане Бореллі, сер, я більше не хочу вбивати. Сер, більше не хочу, але мушу шанувати батька. Я хочу любити цей світ. А поки що прощаюсь і бажаю доброго вечора. Поліція, нехай ці слова переслідують вас. Я повернуся. І це буде інтерпретовано як бум, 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 бум. Ваш вбивця, пан Монстр.
Він підписався як містер Монстр, але цей лист не одразу опублікували в пресі. Я не став озвучувати увесь текст. Кому цікаво, додаткові матеріали та фото без цензури будуть в нашому телеграмі. В цьому листі є цікава фраза. Іноді він прив'язує мене до задньої частини будинку, інколи він закриває мене в гаражі. Це виглядає як метафора, яка могла б описувати поведінку собаки, замкненого чи прив'язаного. Детективи та психіатри прийшли до висновку, що він ототожнює себе із собакою під контролем тата Сема. Він також написав листа репортеру Daily News Джиммі Бреслінгу, який починався наступними словами.
Привіт із каналів Нью-Йорка, заповнених собачими фекаліями, блювотою, застояним вином, сечею та кров'ю. Привіт з каналізації Нью-Йорка, що поглинає ці делікатеси, коли вони змиваються сміттєвими машинами. Привіт з тріщин на тротуарах Нью-Йорка і від мурашок, що мешкають у цих тріщинах і харчуються висохлою кров'ю мертвих, яка осіла в цих щілинах.
Якщо коротко, то серійник повідомляє, що сподівається на їхню майбутню зустріч, читає його колонку в газеті щодня, виражає вдячність за увагу до його вбивств та згадує про свою жертву Дону, мов та була дуже милою дівчиною і її не можна забувати. Ну і усіляка маячня, що він дух, який блукає вночі, прагнучи догодити Сему. Також передав імена, які повинні поліції якимось чином допомогти із розслідуванням. А саме, князь смерті, злий король Вікер, двадцять два учні пекла, Джон Вітіс. Ну а завершається лист постскриптумом.
Будь ласка, повідомте всім детективам, які працюють над цією справою, що я бажаю їм удачі.
Продовжуйте копати, мисліть позитивно, піднімайте дупи, стукайте в труни і так далі. Після того, як мене спіймають, я обіцяю купити всім хлопцям, які працюють над цією справою, по парі взуття, якщо зможу зібрати гроші.
Цього разу він підписався як син Сема. The Daily News опублікували фрагмент листа через тиждень. Таблоїди розповсюдили це ім'я. Цікавий факт. Цей випуск Daily News був проданий накладом понад один мільйон примірників. Це абсолютний рекорд продажів за всю історію цієї газети, навіть сьогодні. В Нью-Йорку почалася паніка. Жінки та дівчата із волоссям темного кольору почали носити короткі зачіски або фарбувалися у блонд. Біля перукарень зібралися довгі живі черги. В місті почався дефіцит на перуки та білу фарбу для волосся. Їх тупо розкупили за пару днів. Ну а хто не встиг, носили хустки на голові, щоб приховати волосся.
Чи багато жінок приходило сюди стригтися? Так, багато. Вони стрижуться та фарбують волосся. Вони не хочуть гуляти вночі. Вони приходять раніше на зустрічі, бо не хочуть, щоб їх бачили на вулиці. О, так, дійсно страшно ходити вулицями. Мене звати Айворі Санантес. В мене було довге волосся. Приблизно чотири дні тому я його підстригла. Чого я не роблю, так це не сідаю в припарковані автомобілі. Мене звати Мішель Гамільтон. І я думала про вбивцю. Я вирішила, що не стригтиму волосся. Думаю, якщо він збирається з'явитися, то зробить це так, що ти навіть не дізнаєшся. Тож через це я не стригтимуся. Я цього не робитиму.
А вночі вулиці ставали порожніми. Нагадаю, що мова йде про Нью-Йорк, про місто, яке ніколи не спить. Проте не усі були такими обачними. двадцять шосте червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Квінс. Близько третьої години ночі двадцятирічний Сальваторе Лупо та сімнадцятирічна Джуді після тусовки в клубі сиділи в припаркованій машині і обговорювали невідомого серійного убивцю, що називає себе сином Сема. Як то кажуть, про вовка промовка. Вони навіть не помітили, як син Сема підійшов до їхнього автомобіля. Сальваторе отримав кульове поранення в передпліччя. Джуді отримала більш значні поранення плеча, потилиці та правої скроні. На щастя, вони обидва пережили напад. Але нападника так і не побачили. Але його побачили інші свідки, які описали його копам як темноволосий кудлатий мужик. Наступне вбивство сталося рівно через рік і два місяці з моменту першого нападу. Все так само. Молодята сиділи в машині, убивця підійшов впритул та здійснив декілька пострілів. Стейсі від отриманих травм померла. Роберт втратив око.
Цікавий факт: Стейсі була єдиною жертвою із білявим волоссям. Ймовірно, психопат аналізував поведінку суспільства і, так би мовити, адаптувався. Або ж колір волосся не був принципово важливою деталлю. Цього разу були і свідки, які бачили, як чоловік із вже білим волоссям побіг кудись у парк одразу після пострілів. Також свідки повідомили про два підозрілих автомобілі, що каталися районом того дня: жовтий Volkswagen та білий Ford Galaxy, водій якого намотував круги, наче когось вишукував. Оскільки син Сема вбивав випадкових жертв, спіймати його була та ще задачка. Поліцейські були майже переконані, що нападників насправді двоє. Цікаво, що герої моїх двох попередніх відео діяли одночасно, і в їх випадку, навпаки, копи думали, що то один серійник. Але зараз не про це. Усі серійники з часом десь та провтикають. Син Сема не став винятком. Минуло кілька тижнів з моменту вбивства Стейсі та Роберта в Брукліні. Детектив Джеймс Джастіс врахував показання свідків щодо підозрілих автомобілей, які наче патрулювали район в день вбивства. Він перевірив книгу штрафів, які були виписані в тому районі в той день. Це звучить як тикання пальцем в небо, але неочевидно дало результати. Він натрапив на ось цей штраф, який ви зараз бачите на екрані. В бланку вказаний білий Ford Galaxy із номерними знаками п'ять сім один X L B. Штраф був виписаний на ім'я Девід Берковіц, котрий прописаний в районі Йонкерс. дев'ятого серпня сімдесят сьомого Джеймс Джастіс зателефонував до департаменту поліції Йонкерса і спитав, чи відомо щось про такого собі Девіда Берковіца. Хочете прикол? Диспетчерка, яку звали Віт Кар, підняла слухавку того дня. Дівчина особисто знала Берковіца, вони були сусідами, ба більше, вона розповіла Джеймсу, що Берковіц застрелив пса її батька, ось цього чорного лабрадора на ім'я Харві. Що цікаво, так те, що її батька звали Сем. Пригадуєте, так, що в своїх листах він ототожнював себе із собакою під контролем тата Сема. Джастіс був переконаний, що Берковіц саме той, кого вони шукають. Слідчі перевірили машину Девіда і виявили там цілий клондайк доказів: гвинтівку, сумку з боєприпасами, карти місць злочинів та чернетку листа, адресованого сержанту Дауду з оперативної групи «Омега». В цьому листі він писав про свої плани на майбутнє масове вбивство десь на Лонг-Айленді. В машину вони вдерлися без ордеру, оскільки через вікно побачили дуло пістолета, яке десь там кудись стирчало. Типу були законні підстави розбити вікно і провести огляд. А от із зачиненою квартирою так не прокатить. Копи вирішили не ризикувати і влаштували засідку біля будинку підозрюваного за адресою тридцять п'ять Пейн-стріт, Йонкерс. десятого серпня сімдесят сьомого Девід нарешті з'явився. У його руках був коричневий паперовий пакет, у якому він, як ви вже здогадалися, тримав револьвер «Бульдог» сорок четвертого калібру. Його спитали, чи він Девід Берковіц, на що він відповів:
Ні, я син Сема. Ну що ж, ви мене впіймали.
Про мотивацію демонів та собаку, який наказував йому вбивати, ми поговоримо наприкінці цього відео. А зараз давайте розберемо профіль серійного убивці. Річард Девід Фалько народився першого червня п'ятдесят другого в Брукліні. Девід був позашлюбною дитиною Бетті і Джозефа, але його біологічні батьки незабаром віддали його на усиновлення. Його усиновила єврейська пара середнього класу Натан і Перл Берковіц. У дуже молодому віці його батьки розповіли йому, що він усиновлений і що його справжня мати померла під час пологів. Це була не зовсім правда. Коли його біологічна матір Бетті завагітніла, Джозеф, батько типу, сказав, що вона не може залишити дитину, бо в них вже одна є від попереднього її браку. Коротше, це не прям, щоб так було важливо, опустимо цю Санта-Барбару. Ключове то те, що Бетті жива. Змалечку у Берковіца були напади депресії, викликані тим, що його біологічна матір померла, народжуючи його. Він себе картав, типу то його вина. Окрім цього, був проблемною дитиною з раннього віку, часто демонструючи ознаки антисоціальної поведінки, простіше кажучи, хуліганьо. В це входить вандалізм та бійки з однолітками. У віці семи років Берковіца збила машина, і він отримав травму голови, а точніше пошкодження лобової кори мозку. Щось я не можу пригадати, в кого з серійників була така ж травма, наче це доволі поширена практика. Хто в темі, напишіть в коментарях, будь ласка. Попри свій складний характер, постійні бійки з однолітками та зриви класних занять, Берковіц вчився непогано. Він був розумною дитиною, але самотньою. Коли він не міг виплеснути свій гнів на одноліток, то робив це із дрібними тваринами. Спершу він отруїв домашню рибку, а потім і папугу. Як він сам зізнається у дорослому віці, спостерігати за повільною кончиною птаха протягом трьох тижнів викликало у нього приємні гострі відчуття. Але це ще не усі приколи. Друзів у нього не було. Дівчата ним не цікавилися, частіше навіть навпаки грубо відчували. Тож вільний час він проводив дещо інакше, аніж інші підлітки. Приблизно у дванадцятирічному віці Девід став прям одержимий вогнем. Він підпалював смітники, будинки, сухі дерева тощо. Як би це зараз смішно не звучало, йому подобалося, як воно горить, люди суетяться, бігають. Я не жартую.
Після підпалів він стояв і спостерігав за натовпом та пожежниками, які борються із полум'ям. Усі свої підпали він записував у щоденник. У газетному архіві Нью-Йорк Таймса відкопав інфу, що він вже в дорослому віці влаштував приблизно дві тисячі підпалів, більшість з яких були в Бронксі. Його навіть називали «Фантом Бронкса». Цьому навіть є докази, хоч і не прямі. Про це пізніше. Прийомна мати Берковіца померла від раку, коли йому було чотирнадцять років. Його це сильно травмувало, оскільки малий спостерігав за занепадом своєї матері під час її хіміотерапії. Після смерті матері він став ще більш інтровертним. Його батько більшість часу проводив на роботі, вдома вони майже не спілкувалися, тож підліток все більше замикався в собі. Коли йому стукнуло сімнадцять, батя знову одружився і перебрався з дружиною до Флориди, ну а Девід приєднався до армії США, де прослужив до сімдесят четвертого року. В армії він встиг зірвати квітку. Його першою жінкою стала корейська секс-працівниця, яка нагородила його гонореєю. Джекпот, так би мовити. Тут ми плавно підійшли до мотиву його злочинів. Як ви вже зрозуміли, в нього була якась певна образа на жінок. То що ж такого сталося? Як ви пам'ятаєте, Берковіц знав, що був усиновлений одразу після народження, і це викликало в нього цікавість щодо його справжнього походження. Він вирішив з'ясувати, ким були його справжні батьки. Саме так у сімдесят п'ятому році він дізнався, що його біологічна матір Бетті не те, що не померла під час пологів, а й досі жива. Він мріяв про воз'єднання, сподіваючись, що Бетті прийме його з відкритими обіймами. І він нарешті знову матиме матір. Однак реальність виявилася зовсім іншою. Знайшовши її адресу в Брукліні, Девід вирушив до неї, але того теплого прийому, на який він так чекав, не було. Їхня розмова була напруженою та стриманою. Бетті розповіла йому правду про його народження, але замість зближення це лише віддалило їх один від одного. Після декількох зустрічей вони розірвали зв'язок. Можемо зробити деякі висновки. Стосунки з жінками у житті Девіда Берковіца завжди були не супер, що лише посилювало його ізоляцію. Дивіться, він довгий час жив із переконанням, що якимось чином винен у смерті своєї біологічної матері, що, погодьтеся, накладало на нього емоційне навантаження. Втрата прийомної матері у чотирнадцять років стала для нього ще одним ударом, адже вона була єдиною людиною, до якої він відчував справжню близькість. Навіть довгоочікуване воз'єднання з біологічною матір'ю, яке мало стати новим початком, завершилося розчаруванням і холодною байдужістю. У дитинстві дівчата нехтували ним, що в його головьошки могло зафіксуватися як постійне відчуття відторгнення. А перший сексуальний досвід із повією закінчився венеричною хворобою. Можливо, що ці епізоди сформували у ньому глибоку образу на жінок і, імовірно, стали одним із факторів, що вплинули на його подальші дії. Ми не можемо ігнорувати собаку сатану, який надавав йому накази вбивати.
Привіт! Мене звати Уільям, і я живу в цій дірі. Своїх сусідів я не поважаю і ставлюся до них як до лайна. У мене кілька дітей, яких я перетворю на вбивць. Зачекай, доки вони виростуть.
Це написи на стіні всередині квартири, в якій мешкав Берковіц на момент серії вбивств. При обшуках копи виявили, що він мав альбом, куди збирав усі газетні статті, в яких повідомлялося про злочини сина Сема або убивці калібру сорок чотири. Це були його трофеї. Перечитуючи ці статті, він міг знову і знову переживати той момент. Щось на кшталт того щоденника із підпалами, який він вів у дитинстві. Окрім цього, в його квартирі виявили щоденник із записами про пожежі і зазначенням часу, місця, погодних умов та номерів пожежних ящиків. Усі в Бронксі. Це вже непрямий доказ, що він не тільки син Сема, а ще й фантом із Бронкса. У вільний від вбивств та підпалів час, кому цікаво, він працював в таксі або на усіляких шабашках. На момент затримання працював сортувальником кореспонденції в поштовій службі. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року або наступного дня після затримання під час допиту Девід Берковіц зізнався у серії вбивств. Він не намагався ухилитися від відповідальності і навіть був зацікавлений у тому, щоб визнати свою вину. Допит тривав усього близько тридцяти хвилин. Його проводив детектив Джон Кінан, який пізніше визнав важливість цієї розмови для розкриття справи. У ході допиту Берковіц розповів, що собака його сусіда, чорний лабрадор на ім'я Харві, був причиною його вчинків. За його словами, собака був одержимий демоном, який вимагав крові молодих дівчат. Саме цей демон надавав йому накази вбивати. Він також розповів, що Сем, на честь якого він назвався сином Сема, був його колишнім сусідом Семом Каром, а собака Харві була повелителем, який впливав на його психіку. Окрім цього, він зізнався і в інших злочинах. Берковіц стверджував, що його перший напад стався напередодні Різдва сімдесят п'ятого року, коли він поранив двох жінок ножем у Кооп-Сіті. Одна жертва залишилася невідомою, а п'ятнадцятирічна Мішель Форман, яку він серйозно поранив, була госпіталізована. Поліція не підозрювала його в цьому нападі, доки він не зізнався. Ну коротше, він наполягав, що був одержимий демоном, який змушував його робити те, що він робив. Під час суду в нього були спалахи гніву. Він кричав, що зробив би це знову, типу вбив би їх усіх ще раз. Навіть намагався вистрибнути з вікна. Після серії психіатричних обстежень судові експерти діагностували у Берковіца параноїдальну шизофренію. Але дійшли до висновку, що під час скоєння злочинів він був розсудливим і усвідомлював свої дії. У лютому сімдесят дев'ятого року на прес-конференції Берковіц несподівано змінив свою версію подій, заявивши, що його попередні твердження про одержимість демонами були лише вигадкою. Під час зустрічі із психіатром Девідом Абрахамсоном він пояснив, що ідея вбивств визрівала в його свідомості вже давно. За словами Берковіца, він прагнув помститися світу, який, на його думку, просто відторгнув його, що він сам по собі, нікому типу не потрібен. Йому було боляче від цього. Крім того, він поділився своєю мрією завершити своє полотно вбивств, плануючи увійти в історію. Або, як він сказав, піднявшись у полум'ї слави в нічному клубі на Гемптоні, де хотів влаштувати масове вбивство. На щастя, його затримали якраз перед цим. Син Сема встиг убити шестеро людей та ще одинадцять поранити. дванадцятого червня сімдесят восьмого його засудили до трьохсот шістдесяти п'яти років позбавлення волі. На момент запису цього відео він досі живий, йому зараз сімдесят один рік. Психічне захворювання дозволило йому уникнути смертної кари. У в'язниці Берковіц почав глибоко вивчати святе письмо та оголосив себе новонародженим християнином. Відкинувши своє криваве минуле, Берковіц узяв нове ім'я – Син Надії. З того часу він пише листи проблемній молоді та виступає проти насильства. Також він має право на комісії щодо умовно-дострокового звільнення, але він відмовляється на ці комісії приходити.
Чесно кажучи, я вважаю, що заслуговую на те, щоб бути у в'язниці до кінця свого життя. З Божою допомогою я давно змирився зі своєю ситуацією і прийняв своє покарання.
У цьому відео я згадував двох серійників, які діяли одночасно. Ось відео про них. Клікайте на будь-яке, послідовність значення немає. В кінці кожного з них посилання на інше. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.